Максим, а скажи, ти давно тут уже?
Да.
Угу, давно. Скільки це?
П'ять років.
П'ять років. Це з першого класу ти тут навчається, да?
Да.
А скажи, у тебе є в класі діти, які, у яких є батьки? Чи ні?
Є.
Є такі діти, так? Які їздять на канікули додому, так?
Ні.
Ні, таких немає. А ти б хотів на канікули їздити або, може, навіть і жити в сім'ї?
Да.
Угу. А скажи, а що ти там робив в тій сім'ї?
Гуляв,
Угу.
їздив на велосипеді.
Угу. А що тобі заважає їздити на, на велосипеді тут? У тебе є тут велосипед?
Тут немає нікого велосипедів.
А? Немає велосипедів. А тобі дуже хочеться. А ти вмієш взагалі їздити на велосипеді?
Да.
Угу. А де ти навчився?
Дома у брата.
Угу, у брата. І тобі хотілося б кататися, так? А ще що такого в сім'ї, чого немає в інтернатах? Ну, от батьки, наприклад, тобі, ну, вони для чого дітям взагалі нужні батьки? Як ти думаєш?
Навчати їх.
Угу. Угу. Слухай, а це ти казав, що ти вмієш борщ варити?
Да.
А, а скажи, хто це тебе навчив борща варити?
Мама.
Мама навчила. А розкажи, як би ти варив борщ, якби це зараз була б така можливість?
Я б це взяв води, ну, води, ну, наставив її на, на плиту, потім взяв картошку, почистив, ну, потім взяв її туди картошку кинув, вона заварилась, і потім капусту ще начистив
Угу. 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 А від чого він такий червоний борщ?
від е, торчина.
Угу. Ясно. Ясно. Ось воно в чому річ. Та добре. Та ж ти сам не пропадеш, я думаю.
Ні.
А це ж скільки тобі було років, коли ти навчився борща варити?
Шесть.
Боже! І ти не боїшся? Ти так сміливий хлопець. Ясно. А скажи, у тебе є друзі?
Да.
А чим тобі твої друзі подобаються?
Вони зі мною гуляють, діляться.
Угу. А ти?
Да, дуже.
Угу. А скажи, ти який хлопець? Більше веселий чи сумний?
Такий такий.
І такий, і такий буваєш. Да? А коли тобі сумно, то ти що робиш, щоб розвіятись якось?
Сам там десь щось там делаю.
Угу. Угу. А що ти любиш робити?
Гуляти.
Угу. Ясно. А в ні, ні в які секції, кружки ти не, не ходиш, ні?
Хочу в драматичний.
Ух ти! А чого ж ти мовчав? А кого ти граєш?
Ну, я так, тільки гуморески і все.
Гумореска? А ти можеш прочитати якусь гумореску, яка
Гуморески читав.
Да.
тобі подобається?
Давай. Тільки так голосно, добре?
Давай.
Футболісти грали на подвір'ї хлопчаки в футбол. Петрик як ударив і відразу гол. М'яч всю квартиру тільки зашумів. Пауза у хлопців, Петрик занімів. Де дідусь Кирило і несе м'яча? Чий це, признавайтесь, всі гравці мовчать. А вікно розбилось, зважився Андрій. Дід мугикнув: ціле, ціле, значить мій.
<laughs>
Молодець.
У тебе правда добре виходить.